Слава Ісусу Христу! Вітаю Церкву Христову з новим святковим днем, в якому ми можемо зібратися і подякувати Господу і послухати Слово Його. Для роз'яснення цієї теми хочу зачитати Слово Боже з Євангелія від Марка, тринадцятий розділ, з тридцять першого вірша. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Про день же той, чи про годину не знає ніхто, ані ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, і воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком. Щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу. Пильнуйте. Сідайте, будь ласка. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. Так сказав Господь своїм учням, коли роз'яснював їм про своє друге пришестя. Слово Боже, яке записали мужі Божі під дією Святого Духа, є вічне, як і сам Господь Бог. І всі слова пророцтва, які записані в Святому Письмі, одні збулись в минулому, другі збуваються в сьогоденні, а треті ще збудуться в майбутньому. І це не повинно викликати у нас ніяких сумнівів. Ці слова, слова самого Бога, відображають реальність, яка стоїть вище сотвореного цього нашого матеріального світу. Вони будуть перебувати навіть тоді, коли цей світ розрушиться. Христос застерігає своїх учнів і разом з ними і нас застерігає, бо і ми є Його учнями і послідовниками, щоби у нас не залишилось ніяких сумнівів, що цей світ приречений на знищення, а Його слова – це слова самого Бога, які перебуватимуть повіки.
Ісая, сороковий розділ, восьмий вірш. Трава засихає, а квітка зів'яне. Слово ж нашого Господа Бога навіки стоятиме. На початку Бог створив небо та землю. І двадцять шостий вірш. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Так починається існування цього матеріального світу нашого і людства. Все, що Бог створив, створив досконалим і прекрасним. Над всім своїм створінням управителем Господь поставив людину. І все було дуже добре, допоки людина пильнувала перебувати в Божій присутності і чинити Його волю. І жити так, як заповідав Господь. Стільки часу тривало це прекрасне, гармонійне життя людини з Богом в Едемському саду, нам не відкрито. Відомо одне, що так повинно було бути вічно. Але, як часто і в нашому житті буває таке слово «але». Але, втративши пильність, Адам і Єва проявили недовіру Слову Божому. Вони згрішили. Вони виявили непослух, не дотримавши тільки однієї заповіді. А послухавши хитрого, злого, брехливого, лукавого, стародавнього вужа, диявола, який звів і третину ангелів Божих. Гріх – це непослух, непокора, це бунт проти Бога. Гріх занечистив людину. Через гріх Адам і Єва позбулись життя вічного. Над ними, як попереджав Господь, запанувала смерть. І над усім людством, як потомками їхніми, нависло прокляття гріха і смерті.
Бог є дух, а дух витає всюди, де хоче. Він все бачить, він все знає, він все чує. Створивши людину вільною, Бог знав, що людина порушить його заповідь. Бо думки людини не про Боже, а про людське приводять її до пожадливостей, які неминуче віддаляють людина, людину від Бога. Бог є любов. Він безмежно любить своє створіння. Тому то ще перед закладинами світу і перед створінням людини в Бога був план. План спасіння людства. Це най, най, найважливіша обітниця, яку давав Бог людству, спасти людину від вічної загибелі і подарувати життя вічне у царстві своїм. І Бог виконав цю обітницю. Господь, Творець всього, всього Всесвіту, завжди виконував всі свої постанови і всі свої обітниці. Бо Слово Боже – це істина, воно незмінне і непорушне. Одночасно Бог і застерігає на протязі всіх поколінь людства пильнувати, щоб дотримувались Його заповідей, Його постанов, Його слова. Слово «пильнувати» в Святому Письмі згадується сорок три рази. Далеко ще в минулому, ще на початку формування народу Божого, патріарх Авраам був названий другом Божим за послух Богу, за довіру Богу, за те, що пильнував ходити дорогою Божих повелінь на протязі всього свого життя. А прожив він немало, небагато, сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять років. По наших мірках багато. На сторінках Святого Писання записані слова Божі, якими Господь застерігав свій народ. Повторення закону вісім один. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати виконувати, щоби ви жили і множились, і увійшли, і посіли в той край, що Господь присягнув вашим батькам. Господь виконує обітниці, коли людство дотримує, коли Слова Божого і слухає Його. І дев'ятнадцятий вірш. І станеться, якщо справді забудеш ти Господа Бога свого і підеш за іншими богами, і будеш їм служити, і будеш вклонятися їм, то врочисто свідчу сьогодні, ви конче погинете. За недотримання Слова Божого Господь карає. Ісус Навин, коли вводив вибраний Божий народ в цей обіцяний край, застерігав людей такими словами, двадцять другий розділ, п'ятий вірш. «Тільки дуже пильнуйте виконувати заповідь та закона, що наказав був вам Мойсей, раб Господній, любити Господа Бога вашого і ходити всіма його дорогами, і додержувати його заповіді, і линути до нього, і служити йому всім вашим серцем та всією вашою душею». Муж по серцю Божому, цар Давид, ходив дорогами Божими і пильнував, щоб жити по закону його все своє життя. Втративши пильність, згрішивши, він був покараний. Всі Божі пророки на протязі століть пильнували, щоби правдиво доносити слова Божі, накази і застереження до людей. Довершенням Божої обітниці для людства є прихід Ісуса Христа на землю. Він прийшов не відмінити, а доповнити Слово Отця. Розпочинаючи своє земне служіння, Він навчав і застерігав. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Марка один п'ятнадцять. Бувши досконалою людиною і одночасно святим Богом, Христос пильнував, щоб виконалося все те слово, що говорив про нього Отець.
Матвія три п'ятнадцять. А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виконати усю правду. Також Христос пильнував, щоб перебувати у спілкуванні з своїм Отцем у молитві. Він багато навчав і застерігав своїх учнів, щоб були уважні до всього того, що відбувається навколо них, щоб пильнували. Ось деякі вірші. Матвія шість один. Пильнуйте, не вчиняйте вашої милості перед людьми. Матвія шістнадцять шість. Стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини. Матвія двадцять шість тридцять вісім. Обгорнена сумом смертельним душа моя. Залишіться тут і попильнуйте зі мною. Пильнувати – це бути насторожі. Христос застерігає апостолів про майбутні події, які мають відбутись із ним і також із ними, щоб вони були готові до важких випробувань, щоб пильнували завжди перебувати в Слові. А що Писання каже нам? Що ми маємо пильнувати? Як <clears throat> учні Христові, але вже дві, дві тисячі років після пришестя Христа. Читаючи Святе Писання, ми можемо взяти приклад з першої церкви, з перших християн. Дії святих апостолів, другий розділ, сорок другий вірш. І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах. Споруда, в якій знаходимось ми, як називається? Дім молитви. Бо тут лунають молитви, коли Церква Христова збирається разом. Звідси, з кафедри, що лунає? Наука Христова і наука апостольська. Приходячи сюди, до цього дому молитви, перебуваючи разом, слухаючи Слово Боже, ми перебуваємо в спільноті братерській.
Кожного місяця, першу неділю місяця, ми згадуємо страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. В цей день тут відбувається ламання хліба, як заповідав нам Спаситель. З цього всього вище сказаного можемо зробити висновок, що ми можемо взяти з першої церкви і від перших християн. Ми повинні пильнувати, щоб завжди, коли є служіння, приходити в цей дім молитви, щоб перебувати разом з Господом. Бо Він сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Матвія вісімнадцять, двадцять. Ще ми повинні пильнувати, щоб перебувати у Слові Божому. Бо Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно, воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, спосібне судити думки та наміри серця. Єврею чотири дванадцять. Ми повинні пильнувати, щоб Слово Боже впало на добрий ґрунт нашого серця, щоб його ніщо не могло заглушити, чи ніхто не міг визбирати, як те слово, яке впало при дорозі. І його визбирали птахи, щоби воно зростило в нашому серці плід, який віддає стократно. Втрачаючи Слово Боже, християнин втрачає основу своєї віри. Тому Христос застерігав пильнувати, щоб зберігати Слово Боже у своєму серці. Ще ми повинні пильнувати про наш духовний стан, щоб з нами не відбулось так, як з тими нерозумними дівами, притча про яких записана у Матвія в двадцять п'ятому розділі, щоб у наших світильниках завжди була олива, як у тих мудрих дів, бо олива – це спільність з Богом, це життя по Слові Божому, щоби ми при світлі і з радістю могли зустріти молодого, яким є наш Спаситель Ісус Христос. Ця притча про другий прихід Христа на землю. Нам цікаво знати, Як і апостолам, які завдавали це питання. Коли вдруге прийде Христос? Коли закінчиться життя на цій землі? Коли Христос забере свою церкву? І Христос дав відповідь апостолам і разом з ними і нам. Про це не знає ніхто, тільки один Господь. А нас застерігає: уважайте, чувайте і моліться. Уважайте. Уважайте за своїми ділами, бо діла ідуть попереду нас, і діла виявлять нашу віру. Якова, другий розділ, сімнадцятий вірш. Так само і віра, коли діл немає, мертва вона. Ще ми повинні уважати за своїми думками, бо злі думки виходять зсередини серця людського, а ми повинні полонити всяку думку на послух Христові. друге Коринтян, десятий розділ, п'ятий вірш. Ще ми повинні пильнувати за своїми бажаннями. Наші бажання є тілесними і невгодними Богу. Нам потрібно завжди бути з Господом, щоб Він керував нашими бажаннями. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він здійснить тобі твого серця бажання. Псалом тридцять сьомий, четвертий вірш. Друге. Чувайте, цікавтеся, як все має статися. Що про це написано на сторінках Біблії і що відбувається тепер. Готуймось, щоб ніщо, що відбувається, не застало нас несподівано. Третє. Моліться. Молитва – це розмова з Богом. І для того, щоб знати Божу волю, потрібно завжди мати спілкування з Богом в молитві, щоб провадити наше земне життя в покорі Господу.
Пильнуйте, застерігав Христос учнів своїх, коли розказував їм про ознаки, які будуть передувати Його другому пришестю. Пильнуйте, застерігає Христос всіх нас. Нам потрібно пильнувати, щоби не зійти з тієї дороги, на яку привів нас Дух Святий, коли ми повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Нам потрібно пильнувати за своїми словами, за своїми ділами, за своїм життям, яке продовжується в цім марнотнім світі, наповненому зла, брехні, розпусти, душогубства, обману, воєн, смерті. Бо Син Божий прийшов у цей світ на схилку віків, принісши себе в жертву за все людство, щоби викупити нас від рабства гріха, від вічної загибелі. Син бо людський прийшов, щоби знайти та спасти, що загинуло. Євангеліє Луки, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. А в кінці віку цього Христос прийде вдруге, не як Спаситель, а як суддя. Суддя праведний. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським. Пильнуйте про мир зо всіма, про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Амінь.